Нехай Божа ласка зійде з небес, смачна буде Пасха, Христос воскрес!
Від землі аж до небес великий день Христос воскрес!
У мирі
Та щасті, добрі святкуйте Великдень,
та любові, родинному колі, любові і миру вам зичу у хаті, добра і добробуту і благодать.
Божої милості і Божої ласки.
День Великодній.
Смачнющої Пасхи!
Та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити. А вода по калині, а вода по білому, стихайте, стихайте. А вода по калині, треба його вести, як віночок плести. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по йде, а вода по калині, а вода по білому, стихайте, стихайте. Ой,
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку, крашанку. Ти котися недалечко, великоднє яєчко, покочу я крашанку.
Крашанку, грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Миші, мишенята, пасочку місили, борошно крісито, сіра розтрусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радоска чи ясочка. Миші, мишенята, тісто замісили, тісто паска, аж на цілу хату, давно вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечко. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого котика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Так, далі продовжуємо. Писанку в руках Поза колом я писанку я покладу, а кому я не скажу.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають.
Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляємо, з Великоднем всіх привітаємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лиска помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличе всі звірята, писанки писати, радість намалюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки.
Сонечка, леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені стежиночки, зіроньки дрібні, подаруй мені.